Так, що ж, всім привіт, це звіт за сьомий день тринадцятого тижня розробки, чи який там тиждень розробки. Вибачаюсь за такі польові умови для запису, але як є. Так, зараз покажу, що було зроблено. Та в минулий день я зробив ось це вікно регіону. Воно є, воно працює. Що я зробив за сьогодні, це тепер вже зчитується з тієї текстури, які, яку я робив декілька тижнів. Е, де що, наприклад, тикаємо сюди, тут у нас написано це одинадцять відсотків просто поля, дев'ять відсотків ліс, сорок відсотків село і дванадцять відсотків щільна житлова забудова. Ну, якщо тут подивитись, воно таке є. Ось тут ліс, ліс, поля є. І в більшості тут насправді маленька житлова забудова, якщо брати саме цей район. Якщо взяти прям центр, то тут одразу сорок відсотків щільна забудова, шістнадцять відсотків ліс, там є частково дерева, шістнадцять відсотків маленька житлова забудова і п'ять відсотків індустрія. В принципі, ну, в принципі, що треба, воно правильно зчитує, воно все правильно робить. Наприклад, що ось тут у нас величезний ліс, тут forest дев'яносто відсотків, ну, типу, що в принципі і є. Ось тут forest дев'яносто відсотків, тут трохи село і так далі. Якщо ми просто візьмемо якесь ось тут поле, то тут написано, що, типу, поле шістдесят сім відсотків, село тридцять відсотків, і, типу, це просто по площі дивиться. Тут так само, типу, сіті один відсоток, тут є трохи-трохи щільної забудови. Ну, знову ж, якщо тикати сюди, тут, тут мега, з їх мегазаводами, що індустрія двадцять три відсотки. Коротше, все, воно зчитує, воно все правильно, наводиш, воно показує. Е, та, це те, що зроблено саме за цей день.